Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити в рубриці «Питання-відповіді» на тему фітнес і економіка або навіть а, тіло як капітал. Да? І чому фізична форма, вона вже зараз сприймається як інвестиція. Тому що а, зараз, в двадцять першому столітті, ми бачимо, особисто я бачу в своїй роботі таку тенденцію, коли людина дуже серйозно відноситься до свого зовнішнього вигляду, тому що зовнішній вигляд дорівнює м, здатність до самодисципліни, здатність до стабільності контролю. Да? Тобто вона виходить кожного ранку на пробіжки, там, чи а, у неї чіткий план: три рази силова, два рази біг, body and mind, типу пілатесу, йоги і так далі. І це все тиждень нікуди ніщо не може а, ніяким чином повпливати на те, щоб це змінилося. І всі розуміють, що цій людині можна довіряти, тому що вона стабільна, вона там як валюта певна, да, англійська, фунт, фунт. Що б не сталося, а їй найбільше довіряють. Довгострокове мислення, тобто вона вкладає зараз в себе, а значить, що вона думає про те, що буде далі. Вона не живе сьогоднішнім, вона живе а, е, завтрашнім, післязавтрашнім. Вона точно знає, що сьогодні трішки, завтра трішки, сьогодні один відсоток покращення, завтра це вже два відсотки покращення. І так можна будувати досить далекоглядні плани. Не тільки з приводу свого тіла, а й в принципі бізнесу, команди. І в неї точно є оці відповіді на питання, куди ми йдемо, з ким ми йдемо і що ми маємо отримати в результаті. І, звичайно, така людина, вона дуже поважає себе і власний ресурс, а значить, це можна перенести на відношення до цілої команди людей, з яким ведеться якась справа, да, чи, чи, чи переговори, чи, чи партнерство і тому подібне. Тому от така фізична форма дає під м, якусь на підкірці, да, в враження, що можна довіряти. Якщо він такий гарно виглядає, є цьому причини, і от це робиться такий висновок само собою. Значить, робимо такий підвисновочок, в принципі, з того, що сказано, тіло є в певних умовах стає таким маркером працездатності. Уявіть собі, якщо людина може так о, стабільно тренуватися, виглядати, значить, тримає концентрацію, значить, швидко відновлюється, значить, вона може витримувати темп і вона відповідально відноситься до свого тіла і до свого навколишнього середовища. Тобто, таким чином, оці всі речі, вони дуже легко переносяться на взагалі імідж загальний. Тут, як в принципі, нічого нового, мабуть, я не скажу, просто ви це самі розуміли. І, і дивно, що трішки по-різному сприймається чоловік і жінка. Чоловік взагалі без запитань. У жінки, якщо у неї там, наприклад, троє дітей, вона виглядає, як ніби щойно зійшла за сцени, де отримала кубок там, боді, а, у них різні, ну, боді-фітнес нехай, да? Тому що це такий самий е, <laughs> лояльний варіант до відношення до себе, до тіла і підготовки. То, в принципі, завжди є сумніви в тому, що, що вона за це віддає, скільки вона за це віддає, і не тільки часу, не тільки грошей, сил, чим вона жертвує ради того, щоб цим так виглядати, і чи не час це дітей. Різні є а, до цього моменти, але насправді мушу сказати, що якщо правильно вибудувати розклад, то нічим не відрізняється ні чоловічий, ні жіночий розклад в цьому плані. Тому не сумнівайтеся в цьому, в цьому питанні, все абсолютно однаково. Отже, ми тут фітнес, як в цьому образі, він йде інфраструктурою продуктивності. І, звичайно, спорт обов'язково елемент особистого бренду. Ви можете бачити різних лідерів, політиків, бізнесменів, які рано чи пізно говорять: от спорт – частина мого життя. І зразу ж, зразу це все сприймається як, а, ну ясно, тоді все зрозуміло, чому він е, такі, така людина, за якою хочеться йти. Да? Тому, це і, в принципі, читається а до того. А коли стає все ясно і відверто, то тут взагалі, в принципі, немає ніяких сумнівів. Особливо зараз дуже часто бачу, лідери звертаються до таких ем, варіантів, як триатлон. І тут взагалі за таким лідером можна йти сміливо, тому що, ого, ну уявіть собі, тут якийсь певний вид фітнесу не дуже витримаєш, а людина тут в три напрямки заходить ще й ці марафони, які дуже, дуже довго є, ну, тобто вони проходять довгий період часу, і потрібно це все витримати.
Стабільна людина, сильна людина, справжній лідер. Тому це елемент обов'язково лідера. Звичайно, інші обирають інші варіанти. Йога дуже часто. Йога – це щось, щось про поміркованість, це щось про мудрість. Це не завжди в бізнесі, але багато артистів, багато людей, яким потрібно звідкись черпати оцей дзен або якісь речі, середовище ідей. Коли ти дуже часто спілкуєшся з багатьма людьми, з великою кількістю людей, це не те, що навіть вигорання, а ти занадто багато себе віддаєш і дуже мало забираєш. Тому що навіть я, коли спілкуюся з великою аудиторією, ну, після цього хочеться йти в душ, тому що да, змити з себе увагу, змити з себе погляди, думки. Люди, люди бувають дуже різні. І ніколи не знаєш, який взагалі посил тобі дають, дає аудиторія. Добре, якщо це прям такий дуже потужний енергетичний обмін, коли це дійсно позитивний енергетичний обмін. Але коли Стінг, наприклад, чи Мадонна виходять на сцену, де купа, мільйони людей, ніколи не знаєш, яким чином це закінчиться і де у кого які очі чи думки. Ну, це я так взагалі вивела це в варіант якоїсь містики, але ви мене розумієте. Тобто люди, які публічні, вони таким чином обнуляються, коли вони, після того, як вони працюють з великою кількістю аудиторії. І так, звичайно, оці енергетичні практики, взагалі люди, які працюють з великою кількістю людей, вони, як правило, йдуть в е, оцю потужну йогу, е, оці е, різні праці з внутрішнім світом, з енергією і так далі. Е, бізнесмени ж, які контролюють дуже багато процесів, вони мають бути продуктивні, це більше такі про, про справу, про діло. Це силові, це біг, це ну, той ж самий триатлон, да, плавання. І а, тут речі такі ж про, про, про справу, про дію. Політики, слава Богу, вже останнім часом почали теж йти в цей напрямок. Звичайно, там у них дуже мало часу на це, але останні а, тенденції такі, що а, гарно виглядаючий політик, у нього теж кредит довіри набагато вищий. Ну і ясно, що бачимо президента країни, який невідомо на що схожий, і президента країни, який чітко доносить свою думку, який виглядає приємно, який у них, звичайно, і різні розміри одягу. Ну, це таке, можна бути високим і таким великим, а можна бути низьким і таким піджаром. Да? Тобто це, це не про те. Ми, я, я про те, що Кредит довіри до цієї, до цієї сухої спортивної людини набагато краще. Тому що, знову ж таки, дисципліна, знову ж таки, а, спорт багато ставить на місце, багато речей, да, сумніви якісь, якісь збої, якісь депресій, депресивні стани, сумніви. А, не знаю, що робити, піди побігай. Зразу все стане на, на свої місця. Або сходи в зал, або ще щось вигадай. Можна все, що завгодно, аби допомагало. І це допомагає. Тому от такий е, момент, якщо я досі <laughs> не переконала вас, що треба займатися тренуванням і своїм тілом, то я думаю, що на цьому етапі вже можна замислитися. Тобто доглянути тіло – це як ознака ресурсу. У вас є ресурсність на те, щоб доглядати за тим тілом. Ви можете собі е, дозволити це, ви керуєте своїм життям, а значить і всіма іншим ви зможете керувати. Тому що, мені здається, а керувати власним життям – це найскладніша задача з усіх, які у нас є. Тут не знаєш, що через п'ять хвилин буде, в що вдягнутися і дитину вдягнути, да? А людина керує цими всіма процесами і людьми навкруги, і так далі. Ну, я, можливо, мої приклади іноді навіть здадуться маразматичними, але вони такі досить життєві, і ви мене зрозумієте, якщо а, дивитеся постійно і, власне, живете своє життя. А, так, коли а, у тебе розклад є, то е, сумнівів, що робити далі, набагато менше. Тому що ти знаєш, що о сьомій ранку в тебе пробіжка, о дев'ятій ранку в тебе сніданок, о десятій ранку в тебе міт переговори, об одинадцятій, дванадцятій теж, о тринадцятій там Zoom, потім перекус, потім чи, чи обід, да, можна з колегами, за обідом ви обговорюєте справи, і потім далі після шостої, ну там як вже вийде, після шостої ви, ну добре, якщо після шостої, а там або зранку у вас тренування, або ввечері у вас тренування може бути, потім ви повертаєтесь додому. В ідеалі забуваєте про роботу і стаєте батьком чи матір'ю сім'ї, або там йдете на якийсь, на якийсь івент з друзями, якщо ви людина не сімейна. Да? І оцей розклад, він допомагає не задаватися запитанням, а що потім? У вас є розклад, у вас є чітко визначені кроки, і, і все. І там, там є спорт, там є відновлення, там є справи, ділові справи. І немає оцих дисбалансу все або нічого. Тому передивіться свої щоденники, впишіть туди чіткі е, рамки часові для кожного е, такого слоту, да, і починайте вже сьогодні. Не з понеділка, вже сьогодні. Тому що е, На завтра ви ще до завтра ще передумаєте триста разів. А у нас є зараз і тільки зараз. А, яка тонка межа між інвестицією та тонким тиском? Тут є теж межа. Звичайно, коли а, фітнес ви перетворите на ще один кей пі ай. Да, то вже, то вже не буде в задоволення. То вже буде знову ж таки а, в перегин до депресії, тому що треба. Треба більше, треба краще. Це теж може привести до виснаження. М, ні, лишіть цю частину як задоволення. Не хочете ви бігати, вставати? Поприсідайте. Просто цю годину, яка відведена на спорт, ви м, активно проведіть. Але обов'язково з умовою, що ви її дійсно а, з цілою активності, з цілою активністю проведете. Не просто полежете, полежите, тому що на, на полежати у вас теж буде час відведений. Тобто я вам всім бажаю гарного щоденника, гарного там електронного чи, чи письмового, паперового, як, кому як зручно. Але дуже багатьох людей саме такий спосіб рятує а, від якихось мінусових станів. Ми якось із тіла як інвестицію перейшли в інші речі, але ви не розумієте, да, в те, що лідери, вони завжди дисципліновані. Як правило, принаймні хочеться в це вірити. А, зараз уже час, коли дуже легко відрізнити хорошого лідера від поганого, чи взагалі не лідера. Занадто ми багато знаємо про ці речі. Тому якщо ви плануєте бути лідером або вже є лідером, ви прекрасно зрозумієте, про що я говорю. Або якщо ви тільки вибудовуєте свій образ і не знаєте, з чого почати, дуже хороший варіант почати з щоденників і з розкладу, де обов'язково буде фітнес. Пам'ятаєте, ми вище говорили про те, що і зразу кредит довіри збільшиться. Ну, не зразу, якщо там є якісь питання, а три-шість місяців, тому що якраз в цей період відбувається звикання, яке вже від вас нікуди потім не піде. Ви через деякий час, через цей час будете сумувати за фізичною активністю. Отже, не ігноруйте відновлення. Зараз дуже багато девайсів, які вам покажуть про це. Сама з таким хожу, і якщо у мене там відновлення в оранжевій зоні, я вже починаю розуміти, що десь я забула відпочити. Тому, якщо ви не відчуваєте це самі по собі, якщо ви знову людина руху і дії, то я вам, звичайно, пораджу дивитися на е, речі технічні, які вам дозволяють це подивитися. Це може бути кільця, це може бути браслети, це може бути годинники. Уже в розробці зараз навіть е, прикраси, які можуть зчитувати з вас дані. Варіантів безліч. Головне – бажання. Я, в принципі, його вам і бажаю. <laughs> Масло масляне, але як є. Тому до наступних зустрічей, будьте мудрим лідером, активним лідером і дійте.